Університет Грінченка більше, ніж заклад освіти. Це простір, де формуються мрії та здійснюються плани. Це місце, де викладачі стають однодумцями, однодумці стають друзями, де кожна людина може стати особистістю. Що для мене університет Грінченка? Це про якість. На нашому факультеті працюють викладачі, які є справжніми професіоналами своєї справи і щиро діляться своїми знаннями, досвідом і люблять те, що вони роблять. Диплом університету – це не просто документ, це фундамент, на якому випускники будують свою успішну кар'єру. Університет Грінченка – це про розвиток. Тому що на нашому факультеті кожна людина може стати професіоналом, може стати особистістю, яка вміє реалізовувати поставлені цілі, яка вміє здійснювати допомогу, направляти людину на правильний шлях, допомагати людям дбати про ментальне здоров'я. Університет Грінченка – це про відповідальність. Тому що ми невід'ємна частина київської громади. Наші фахівці допомагають людям, які перебувають в складних життєвих ситуаціях, допомагають розвивати соціальні ініціативи і підтримувати і розвивати київську громаду. Університет Грінченка – це дім, який завжди чекає, який завжди підтримує, який завжди допоможе. З днем народження, дорогий університет Грінченка!